Дорогі брати і сестри, я щиро вітаю вас, мир вам. Перш над усе хочу сказати таку річ. Зараз просторами інтернету шириться звуковий файл, де, схоже, людина говорить на мій голос, ну це штучний інтелект, що я передумав, я змінив позицію, і я вибачаюся, і ніби я згоден з танцюристами. Це фейк. Це ті, хто не хоче каятися, роблять різні карикатури, і відео записують, і звук записують. Важко покаятися. Тому благословляю цих людей, щоб світлий розум в них запрацював, і вони щиро приліпились до Господа. Перед своїм виступом хочу зачитати Слово Господнє і, звісно, прокоментувати. Галатів, другий розділ з 11 тексту. Коли ж Петро прийшов в Антіохію, то я відкрито виступив проти нього, бо він зазнавав нарікання. Бо перед тим, як прийшли деякі люди від Якова, він із язичниками їв. А коли ті прийшли, то почав таїтися і відокремлюватися, боячись обрізаних. Разом з ним лицемірили й інші юдеї, навіть і Варнава пристав був до їхнього лицемірства. І коли я побачив, що вони діють неправдиво згідно з правдою Євангелія, то я сказав Кифі при всіх: коли ти, будучи юдеєм, живеш як язичник, а не по-юдейськи, то навіщо ти змушуєш язичників жити по-юдейськи? Ось така сталася конфліктна ситуація у стовпів віри. Петро – стовп віри, муж Божий, апостол. Павло так само. Так само. І хочу звернути увагу, <clears throat> що апостол Павло пише це послання до Галатів. До Галатів. А пише про ситуацію в Антіохії. Можна сказати Павлові: Павло, що це ти розповсюджуєш, сміття з хати виносиш? Це було в Антіохії, у вас було там непорозуміння. Ну і все. Він пише це до Галатів і розказує, що було в Антіохії, що був конфлікт в Антіохії. І що він дав настанову Петрові, докорив Петра, дав настанову. Бо Петро щось десь в вірі похитнувся. Лицемірство атакувало його, і він трішечки піддався лицемірству. Павло тут же його докорив. І ми бачимо далі в посланнях, коли Петро відзивається за Павла, то він з пошаною ставиться до Павла. Він прийняв цей докір. Мудра людина прийняв цей докір. І який ще аргумент? Дух Святий взяв, записав це на сторінки Євангелії. Дух Святий, нащо ти це пишеш? Це ж конфлікт.
Він записав на сторінки Євангелії, щоб ми читали, що кожна людина, навіть апостол, може інколи не попильнувати. Як то водій ас, коли не попильнує, може зробити помилку в управлінні автомобілем. Так і Петро не попильнував, але тут Павло був, який пильнував, і підказав Петрові. І все нормально. І все нормально. Тому, коли в нас є якісь непорозуміння в церкві, на рівні церков, помісній церкві, це може бути, ми звичайні люди. І хтось колись може ухилитись в сторону від здорової науки, як Павло каже, при всіх сказав йому, що ти чиниш неправдиво згідно правди Євангелія. Поведінка твоя не по Євангелії. І Петро прийняв цей докір, і, я думаю, він покаявся. Дорогі друзі, коментуючи <clears throat> захід, засідання комітету, <clears throat> мені дуже подобається, що ось така є фраза, що комітет УЦХВЄ, комітет, хто не знає, це всі обласні пресвітері з'їжджаються разом України, братства нашого П'ятдесятницького. І тут є така чудова фраза. Закликає служителів усіх рівнів зробити відповідні висновки щодо організації та проведення таких заходів у майбутньому. І комітет визнає, що оці танці, які були і 25-го, і я надіюсь, він визнав і до 25-го, те, що в Малині робилося, ось, і інше, що це не євангельська практика, не євангельська правда. Оце мені дуже подобається. Я дякую усім служителям, дякую, браття, що ви засудили неєвангельську практику і дали настанову, щоб ви тримались євангельського вчення наші церкви п'ятдесятницькі. Це здорово, це чудово, є надія. Я щиро дякую братам, щиро дякую. Також тут сказано, що ніби раніше був зроблений вкид з емоціями, з тим всім. Я в минулому відео говорив, що ця тенденція тягнеться роками, більше 10 років. І нема реакції комітету УЦХВЄ. Це був як останній такий шанс затрубити в трубу для всіх пасторів. Браття, зверніть увагу. Тенденція йде на збільшення. Більше і більше церков впадає в цю спокусу лжехаризматії. А нове керівництво і новий комітет, який з'їхався, звернув увагу, засудив. Це чудово, це прекрасно. В нас є майбутнє. Прекрасне майбутнє. І що я хочу сказати ще? Я ось роздрукував із нашого сайту наше віровчення, п'ятдесятницьке наше віровчення. І що я знаходжу тут для богослужбової практики? Ось таке вчення, така настанова. Що в богослужбовій практиці УЦХВЄ не має бути в поклонінні Богу, в прославленні Бога, не має бути танців, То тому, хто танцює, ви проявляєте непокору усьому братству. Рукоплескання. Тому, хто рукоплеще, не має бути такого. Ось наше віровчення, де прописано нашими дідами ще і молодшими прописано. Чому ви взяли це під ноги і рукоплещете? Це непокора. Святий сміх не має бути в практиці. Так Бог не прославляється. Ми так розуміємо. П'ятдесятницька церква України. Падіння на землю. Нема такого в новому заповіті. Хіба тільки одержимі падали на землю. А так нема такого в новому заповіті. І тому це засуджується. Світська музика та театралізація. Це Бога не прославляє. І браття це зауважили. Це повинно бути відсутнє. Християнські, в кавичках стоїть, дискотеки зі світловими та шумовими ефектами. Це не має бути у п'ятдесятницьких церквах України. Це не по Євангелії. Хто це робить? Це бунтар. Це той, хто ділить братство. Це непокора пряма старшим служителям. Непристойна поведінка, свистостійні вигуки, непристойні жарти. Цього також не має бути в церквах святих, в церквах євангельських. Все це є чудово прописано. Далі. Застосування психологічних маніпулятивних прийомів та інші форми служіння не підтверджені в новому заповіті, вважаються такими, що не відповідають духу та нормам Нового Завіту. Ось не треба велосипеда робити. Він є. Але чомусь останнім часом ухилилось багато церков від здорової євангельської науки. І коли говорили, говорили, все це відкидалось, все це відкидалось, все це відкидалось. Нарешті відбувся чудовий комітет, і все це засуджено. І я вірю, ми стали на правильні рейси. Яке в нас є віровчення, отак давайте жити, отак Богу служити. І коли десь якийсь Павло зробив зауваження Петрові, то давайте не обіжатися, а прийняти настанову. Браття, пастори, прийміть настанову комітету, і не треба обіжатися. Поправте, що треба поправити в ваших церквах. Звісно, тут не сказано за церкви, які під духом лжехаризматії, чи ще які заходи, не сказано. Але я думаю, тут мається в виду, і я думаю, вже обласні служителя в своїх областях це зроблять, порядок наведуть. Отож, хай буде чистота, порядок і дисципліна в наших церквах. Тоді Духу Святому буде повна свобода. Повна свобода нас благословляти. Нас благословляти. А також окремо хочу подякувати сотням і тисячам молитовників. Друзі, це дуже цінно. Тому що, коли зробилася ця заява, ну, тиск був чималий.
І страх, напевно, від ворога. Тому, молитовники, щира вам подяка. Молитовники, щира вам подяка за слова підбадьорення і за молитви. Тому що такого засудження не було вже десятками років. Лжехаризматичного руху. У віру вченні є, но комітетом не було засуджено. Сьогодні це засуджено. Прийшла братям і сміливість, і мудрість, і дерзновіння, і браття зробили це заключено і прекрасно. І хвала Ісусу. І нехай наше братство освячується, очищується, хай наше братство розростається чисельно, щоб було багато членів церкви, хай наше братство розростається і числом помісних церков, хай вістка євангельська шириться і до краю землі, хай місіонери йдуть і до краю землі. І тому, молитовники, не переставайте молитися. Я вам нагадаю слова Самуїла. Коли був вибраний цар, то Самуїл сказав такі слова: «Я не допущу собі гріха, щоби перестати молитися за вас». Шановні молитовники, ось така посвята хай буде в вашому серці. Молитися за кожну помісну церкву, молитися за всі церкви України, за місіонерів, особливо за молодих місіонерів. Моліться, просимо, благаємо. Я кажу ще так: якщо такий гігант, служитель, як апостол Павло, майже в кожному посланні просить моліться за нас, то що нам казати сьогодні служителям 21 століття, де атаки ворога стали більш такі іскусні і більші, і частіші? А ми не такі ще сильні, як апостол Павло, то ми тим більше благаємо вас, підтримуйте в молитві кожного пастора, кожного євангелиста, кожного вчителя, кожного пророка, кожного апостола. Підтримуйте Божих служителів. Це дуже важливо, щоб нам в точності і успішно виконати волю Божу, яка є для кожного із нас. Слава Ісусу Христу! Амінь.